Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Ми сьогодні будемо читати двадцять четверту главу книги Буття. Вона порівняно за об'ємом більше, ніж попередні глави, які ми читали, тому що тут буде охоплена історія одруження Ісака. Ця історія особлива, вона має певні алегорії, досить глибокі. Алегорії, які нам, нам порівнюють цю історію із, взагалі, із еклесією, тобто із церквою. І давайте будемо читати цей священний текст, тому що там не тільки на це ми звернемо увагу, і будемо, як завжди, брати від нього для себе духовну користь. Отже, Авраам був уже старий і в літах похилих. Навіть Авраам сподобався мати неміч, бути немічним на старість в останні свої роки життя, для того, щоб покаятися, для того, щоб переосмислити, подякувати Богу, ну і приготуватися для зустрічі із Господом. От, тому що якщо людина в силі, здорова і має можливість кожного дня жити земним лише, то буде користуватися цим, цією можливістю. А тому Бог дає людині таку велику, велике благо бути немічним, щоб все, і, ну, і хвороби, і тілесна слабкість, що вони нагадували про закінчення земної подорожі, земного шляху. Господь благословив Авраама усім. Благословив усім, значить, все необхідне дав для життя, що людина може бажати, але бажати треба вміти, ну, правильні цінності шукати і правильно розставляти пріоритети, як ми з вами про це говорили. Тоді Господь це благословляє. І сказав Авраам рабові своєму старшому в домі його, який управляв усім, що у нього було: поклади руку твою під стегно моє і клянися мені Господом, Богом неба і Богом землі, що ти не візьмеш синові моєму Ісааку дружини з дочок Хананеїв, серед яких я живу, але підеш у землю мою, на батьківщину мою, і до племені мого, і візьмеш звідти дружину сину моєму Ісааку. Раб сказав йому: можливо, не захоче жінка йти зі мною в цю землю. Чи повинен я повернути сина твого в землю, з якої ти вийшов? Я трішки зупинюсь тут і звернемо увагу, що Авраам бачить, що його син вже в таких роках, що він може створювати і повинен створювати сім'ю для того, щоб було продовження роду, те продовження, на яке все життя сподівався Авраам, і про яке не раз благословляв і говорив йому Господь Бог. І він переживає, щоб дружина відповідала теж тим цінностям сімейним, які були закладені в сім'ю Авраама. І тому він просить свого слугу, щоб обов'язково, так би мовити, він сказав, якби заклинаю тебе, от, що обов'язково мій син має одружитися на тій, хто вийде із мого роду, із моєї землі. Це для того, щоб виконалася Божа обітниця. Авраам сказав йому: бережися, не повертай сина мого туди, Господь Бог неба і Бог землі, який взяв мене з дому батька мого, і землі народження мого, який говорив мені, який клявся мені, говорячи, тобі і нащадкам твоїм дам цю землю. Він пошле ангела свого перед тобою, і ти візьмеш дружину сину моєму Ісаку звідти. Якщо ж не захоче жінка йти з тобою у землю цю, ти будеш вільний від цієї клятви моєї, тільки сина мого не повертай туди. Дуже важливий момент. Авраам вірить Богу, довіряє Богу і знає, впевнено говорить, отак як батько благословляє сина і каже: благословляю тебе на все добре, на все хороше. Так і тут він сказав до свого раба, що іди, я тебе благословляю, щоб ти взяв там дружину. Але що тут підкреслено? Ну, по-перше, що ангел буде тобі допомагати. Він вірить в це, що Господь обов'язково через ангела допоможе реалізувати добрий намір Авраама, але є важливий момент. Давайте ми ще раз його прочитаємо. Якщо ж не захоче жінка йти з тобою у землю цю, ти будеш вільний від цієї клятви. Значить, ми можемо просити Бога про свої наміри. Ми, бач, ми можемо бачити із своєї точки зору, як буде краще. Але кожна людина – це особистість. Кожна людина, вона вільна вибирати життя. І хоч в Авраама є добрий намір, проте останнє слово буде все-таки за невісткою. Чи захоче вона, ну, за цією кандидаткою, яка має стати невісткою, чи захоче вона піти на цей шлях для того, щоб жити разом з Ісаком, ну і йти отим е, торованою дорогою для того, щоб шукати Господа і виконання Його святих заповідей, як і це було в замислі Божому. І отже, поклав раб руку свою під стегно Авраама, господаря свого, і поклявся йому в цьому. Що це за е, такий був жест, що потрібно для клятви е, покласти руку е, значить, між стегна е, господаря? Зазвичай сьогодні настільки суспільство стало гріховним, що все, що стосується таких інтимних місць, воно обов'язково сприймається ну, з певним, з певною реакцією. Це сприймається як або блуд, або висміхається, от, або якось зневажається, ну і так далі.
А, значить, у євреїв була така традиція, і коли вони робили цю клятву, потрібно було покласти руку в місце, де було обрізання крайньої плоті. І це в них не виникало ніякої похоті. Це так, як в Авраама, вибачаюсь, в Адама і Єви, коли вони жили в раю, вони були нагі, і в них теж та похоть не з'являлася, вони були як младенці. І тому людина чиста, вона <clears throat> ну, не спокушається тим, от, що їй доводиться торкнутися до місця, де є знак закону з Богом, де є заповіт з Богом, обрізання крайньої плоті. От такий от момент. Просто на прикладі цього ми можемо уявити, наскільки сьогоднішнє суспільство ну, стало нечестиве в своїх помислах, в своїх баченнях, і що не все можна озвучити і все не можна сказати. От. І взяв раб з верблюдів господаря свого десять верблюдів і пішов. Ми ще довернемось до тебе, до теми верблюдів, чому їх десять. У руках у нього було також різні скарби господаря його. Він встав і пішов у Месопотамію, в місто Нахора, і зупинив верблюдів за містом біля колодязя води надвечір, у той час, коли виходять жінки брати воду. І сказав: Господи Боже, господаря мого Авраама, пошли її сьогодні назустріч мені, і вчини милість господарем моїм Авраамом. Ось я стою біля джерела води, і дочки жителів міста виходять черпати воду. І дівчина, якій я скажу, нахили глечик твій, і я нап'юся, і яка скаже мені, пий, я, <clears throat> верблю, пий, я й верблюдам твоїм дам пити, <clears throat> поки не нап'ються. Ось та, яку ти призначив рабові твоєму Ісаку. І з того довідаюся я, що ти твориш милість господарем моїм Авраамом. Отже, тут оці церкви проводять аналогію, що насправді Авраам тут символізує Бога Отця, а Ісак – це прообраз Ісуса Христа. А майбутня дружина Ісака, Ревека, це Церква Христова. І от для того, щоб вони з'єдналися, іде оцей посланець, іде оцей апостол, який буде закликати до церкви, до Ісуса Христа вірних. І де це відбувається? Це відбувається саме біля криниці, тому що вода – це символ Слова Божого. І яка умова? Він обирає тих, хто найперше творить милостиню. Тому що ми знаємо цей закон, що Бог буде судити людей по критерії милостині, не по догматиці. Не по тому, чи ми знали догмати, чи ми знали, можливо, там Вселенські собори, що на них відбувалося, які там були суперечки, які там були єресі і так далі.
Не по цьому буде нас судити Господь. Навіть не по кількості постів, тому що піст – це не мета, а засіб. Він обов'язково має бути, але це засіб. Не, не за кількість молитов, тому що молитва якби теж не мета, але засіб. Це розмова з Господом для того, щоб творити милостиню. І тому Єлеазар обирає для свого пана Ісаака саме ту, хто буде найперше милостива. І тому от, е, пропонується, він так молиться: Господи, подай е, так, щоб саме через справи милосердя я побачив, що це та обрана, та, хто прийде до Ісака. Ще не перестав він говорити у розумі своєму. Ще не перестав він говорити у розумі своєму, а Іоанн Златоуст говорить, що Бог і намірі приймає. Ще намір не сформований. Він навіть це не озвучив, він ще це не говорив як молитву вголос, а лише <clears throat> в помислах складав план, як би Господа просити. І тут вже Господь наперед допомагає цій справі. І ось вийшла Ревека, яка народилася від Вафуїла, сина Милки, дружини Нахора, брата Авраамового, і глечик її на плечі її. Глечик – це сосуд е, з водою, Словом Божим. Це той, хто шукає Господа, він читає Слово Боже. Він ходить якби Словом Божим, носить його з собою. Ну, мається на увазі, в серці своєму носить. Дівчина була прекрасна на вигляд, діва, якої не пізнав чоловік. Тут сказано було, що знайдеш жінку, мається на увазі в широкому розумінні жінку, але насправді вона була діва, і це була обов'язково зовнішня ознака, що ця дівчина, вона не займана. Це мало виявлятися обов'язково в одежі. От, і тому така традиція, вона була, і, мабуть, сьогодні багато в яких селах, можливо, і містах зберігається, що в храм дівчата ходять, можуть ходити з непокритою головою. От, а вже коли виходить заміж, то хустка – це символ того, що чоловік має владу над дружиною. Вона зійшла до джерела і наповнила глечик свій, і пішла на гору, і побіг раб назустріч їй, і сказав: «Дай мені напитися трохи із глечика твого». Те, що він біжить назустріч, це те, що завжди, до речі, Єлеазар в цій історії це дія Духа Святого. Якщо алегорично аналізувати цей священний текст, то це дія Духа Святого. І от Дух Святий, він торкається серця людини, а людина має відгукнутися і потім війти в церкву, щоб пізнати спочатку Ісаака, Ісуса Христа, ну і Бога в Тройці Святій Єдині.
Вона сказала: пий, господарю мій, і негайно спустила глечик свій на гор, на руку свою і напоїла його. І коли напоїла його, сказала: я наберу води також і для верблюдів твоїх, доки не нап'ються. І знову продовжується справи милосердя, турботливе служіння людям. І негайно вилила воду із глечика свою, свого в поїлку, і побігла знову до колодязя почерпнути води. І набрала для усіх верблюдів його. А ми казали, що вернемось до верблюдів. Десять верблюдів – це символ двох заповідей, які людина для того, щоб війти в церкву, має дотримуватися. І чоловік той дивився на неї зі здивуванням у мовчанні, бажаючи зрозуміти, чи благословив Господь путь його, чи ні. Він був, е, як людина, здивований, що так вмить це все відбувається, це було велике диво. Він тільки помислив і сталося. Коли верблюди перестали пити, тоді чоловік той узяв золоту сергу вагою півсикля і два зап'ястя на руки її вагою в десять сиклів золота, і запитав її, і сказав: чия ти дочка? Скажи мені, чи є в домі батька твого місце, щоб нам переночувати? Вона сказала йому: я дочка Вафуїла, сина Милки, якого вона народила Нахору. І ще сказала йому: у нас багато соломи і корму, і є місце для ночівлі. І схилився чоловік той, і поклонився Господу. Спочатку він дякує Богу. Мабуть, потрібно було, ми би так подумали, в першу чергу бути вдячним отій гостинній дівчині. І він спочатку дякує Господу Богу. І благословений Господь Бог, господаря мого Авраама, який не залишив господаря мого милістю своєю, істиною своєю, Господь прямою дорогою привів мене додому брата господаря мого. Він своїми словами складає молитву, ми теж повинні вчитися своїми словами говорити до Господа. Дівчина побігла і розповіла про це в домі матері своїй. <clears throat> У Ревеки був брат на ім'я Лаван. Лаван вибіг із тієї, до тієї людини до джерела, і коли він побачив сергу і зап'ястя на руках у сестри своєї, і почув слова Ревеки, сестри своєї, яка говорила: так говорив зі мною той чоловік, то прийшов до чоловіка цього, і ось він стоїть з верблюдами біля джерела, і сказав йому: увійди, благословений Господом, чому ти стоїш зовні? Я приготував дім і місце для верблюдів. І вийшов чоловік, і увійшов чоловік, вибачаюсь, і Лаван розсідлав верблюдів, і дав соломи, і корму верблюдам, і води, щоб умити ноги його, і людям, які були з ним. І запропонована була йому їжа. Але він сказав: не буду їсти, поки не скажу про діло своє. Отже, не на першому місці їжа, На першому місці справа, з якою він прийшов, і це означає, що цей чоловік був стриманий. Він найперше був ідейним. Ну, про Лавана, отці церкви все-таки говорять, що він був нечестивий, Лаван. І там є таке передання, що ми пізніше за нього згадаємо, про Лавана і про його батька. І <clears throat> він звертає увагу на те, що цей Єлеазар, який прийшов, що він зробив дорогі подарунки. От, що він мав золото, і от йому це саме сподобалося, він на це звертає увагу. От, і ми, як з вами говоримо, що ми завжди повинні звертати увагу на що наше серце відгукується. Коли ми вперше щось бачимо, коли чуємо, що бажає наше серце, воно нам скаже, що воно бачить. От. І якщо Ревека е, в першу чергу дивилася на те, щоб творити милостиню, то Лоту сподобалося те, що то прийшов багатий чоловік. Значить, ну, вигідно мати із ним справи. І сказали: говори. Він сказав: я раб Авраамів, Господь дуже благословив господаря мого, і він став великим. І він дав йому овець, і волів, і срібло, і золото, рабів, і рабинь, верблюдів, і ослів. Сара, дружина господаря мого, вже будучи старою, народила господарю моєму одного сина, якому він віддав усе, що в нього. Бачите, неодноразово звучить, що в нього один син. Ну, це законний син. Був Ізмаїл від Агарі, рабині. Але коли Авраам мав приносити в жертву Ісаака, то сказано було сина твого, єдинородного твого. І тут теж сказано, що він якби один. Тобто він законний один, так як потрібно по закону. І взяв з мене клятву господар мій, і сказавши: не бери дружини синові моєму з дочок Хананеїв, у землі яких, у землі яких я живу. А піди в дім батька мого і до родичів моїх, і візьмеш звідти дружину синові моєму. Я сказав господарю моєму: можливо, не піде жінка зі мною. Він сказав мені: Господь Бог, перед лицем якого я ходжу, пошле з тобою ангела свого, і благо влаштує путь твою, і візьмеш дружину сину моєму з рідних моїх, і з дому батька мого. Тоді підеш ти вільним від клятви моєї, коли сходиш до родичів моїх, і якщо вони не дадуть тобі, то будеш вільним від клятви моєї. І прийшов я нині до джерела і сказав, ну і розповідається, як це все відбувалось, ми пропустимо цей текст. А для чого це повторюється? Для того, щоб підсилити, показати, наскільки Божий промисел допоміг у вирішенні тієї справи. Тому таке відбувається повторення.
Ну і читаємо далі. І нині скажіть мені, чи маєте ви намір зробити милість і правду господарю моєму чи ні? Скажіть мені, і я обернуся праворуч або ліворуч. Тобто піду або праворуч, або ліворуч, лишу цю місцевість. І відповіли Лаван і Вафуїл, і сказали: від Господа прийшла ця справа. Ми не можемо сказати тобі всупереч ні поганого, ні доброго. Ось Ревека перед тобою, візьми її і піди. Нехай вона буде дружиною синою господаря твого, як сказав Господь. Коли раб Авраамів почув слова їхні, то поклонився Господу до землі. Знову, не дякує їм в першу чергу, а в першу чергу кланяється Господу. От, і ми теж повинні хоча б сказати своїми словами, коли складаються добрі обставини, та й в будь-який момент, коли ми на Бога уповаємо, завжди треба прославляти Господа і хоча б сказати: слава тобі, Боже. І прийняв раб срібні і золоті речі, і одяг, і, вибачаюсь, і вийняв раб срібні і золоті речі, і одяг, і дав Ревеці, також і братові її, матері її, і дав багаті подарунки, ну, тобто викуп за наречену. І їли пили він і люди, які були з ним, і переночували. Коли ж встали вранці, то він сказав: відпустіть мене, і я піду до господаря мого. Але брат її і мати її сказали: нехай буде з нами дівчина днів хоч десять, потім підеш. Є таке передання про Лавана, що він, коли побачив, що цей чоловік багатий і має такі великі статки, він його хотів отравити. Але сосуди з вином поміняли там якось, якимось чином місцями, і помер його батько. І тому вже далі батько не згадується в тій історії. Ну, є таке передання ізраїльського народу про цю історію. І тому він просить, щоб він лишився ще на десять днів, ну, щоб ще щось отримати від нього. От, або, можливо, заволодіти всім, що в нього було. Ну, таке є пояснення. Він сказав їм: не затримуйте мене, тому що Господь благовлаштував путь мою. Відпустіть мене, і я піду до господаря мого. Вони сказали: покличемо дівчину і запитаємо, що вона скаже. Оце ключовий момент, що все ж таки вона має погодитися. Все з благословіння, все, як батьки сподіваються і хочуть, аби так влаштувалося, але останнє слово все ж таки за молодими людьми, і вони повинні, ну, погодитися для того, щоб стати на цей шлях подружнього життя. І покликали Ревеку і сказали їй: чи підеш з цим чоловіком? Вона сказала: піду. І відпустили Ревеку, сестру свою, годівницю її, і раба Авраамового, і людей його, і благословили Ревеку, і сказали їй: сестро наша, нехай народяться від тебе тисячі тисяч, і нехай володіють нащадками твоїми, оселями ворогів твоїх. Дуже важливий момент. Часто, от, на жаль, на превеликий жаль, в нашій традиції, у нас український народ, він весь час був в рабстві. Якщо не під одними сусідами, то під іншими. І в нас дуже малий відсоток був шляхтичів. Малий відсоток були тих людей, які, ну, могли жити вільно, от, приймати якісь хороші навики для життя, для того, щоб вміти культурно висловлювати свої думки, свої побажання. І дуже часто так стається, що котрі, коли потрібно благословити на весіллі дітей і сказати якесь слово, то ну, там або, можливо, тільки мама скаже, а можливо, тільки тато. І батьки не можуть сказати ніяких благословінь. Це велика катастрофа нашого суспільства. Чому я сказав, що так сталося історично? О, ну, тому що ми не жили ніколи вільно. От, і завжди ми були в меншості. Завжди наш народ не мав можливості мати хорошу освіту, от, тому що закривали церковно-приходські школи. І народ, ну, так жив по-рабськи. Праця то на пана, то на государя. От, і таким чином в людей не було можливості набиратися якоїсь шляхетності. І тому дуже сьогодні, ну, далеко не часто батьки можуть, хоча вони люблять своїх дітей і бажають добра, але вони не вміють це висловити. І дуже-дуже важливий момент. Треба вчитися благословляти своїх дітей. Звичайні речі сказати. Ну, не можна обмежуватися лише, ну, щастя, здоров'я, ну, щастя, там, здоров'я. Тому що треба дітей вчити з маленького. Обов'язково мають бути сімейні свята, обов'язково мають бути дні народження, обов'язково там якісь події треба разом святкувати і вчити дітей говорити вітання. І один одному говорити вітання, тому що від цих слів багато залежить. Цими словами ми дійсно благословляємо на добре і даємо основу для хорошого майбутнього життя, ну, тому, кого ми благословляємо. У даному випадку говориться про те, що <clears throat> Ревека йде на свій шлях. Які хороші слова сказали рідні. Давайте ще раз прочитаємо. І благословив Ревеку, благословили Ревеку і сказали їй: сестро наша, нехай народяться від тебе тисячі тисяч, нехай володіють нащадками твої оселями, нехай володіють нащадки твої оселями ворогів твоїх.
<clears throat> Ну, читаємо далі. І встала Ревека, і служниці її, і сіли на верблюдів, і поїхали на, за тим чоловіком. І раб узяв Ревеку і пішов. А Ісак прийшов з Беер Лахай-Рої, бо жив він у землі полуденній. Коли настав вечір, Ісак вийшов у поле пороздумувати, і звів очі свої, і побачив, ось йдуть верблюди. Значить, Ісак вийшов у поле, отці церкви пояснюють, що крім того, що ми працюємо, у нас має час бути для молитви. Ну, праця, вона дає благо, велике благо, але дає благо для тіла, а душа лишається голодна. І тому він виходив в поле для того, щоб споглядати Бога на усамітненні, там, де ніхто не е, заважає, ніхто нічого не питає, немає якогось лишнього шуму, тільки споглядання Божої природи. От, і от він вийшов для того, щоб молитися. І що в той момент відбувається? Ревека глянула і побачила Ісака, і спустилася з верблюда. А от е, теж оці церкви пояснюють, е, верблюд, це символ двох завітів, тому що в нього є два горби. І на цих двох горбах, е, на старому і новому заповіті ми маємо прийти до Господа. А Ревека – це церква, е, це та, хто йде до Господа на двох завітах. І сказала рабові, хто ця людина, яка йде по полю назустріч нам? Спочатку треба, ну навіть коли ми йдемо в церкву, треба бути обережними і знати, з ким ми з'єднуємося у церкві. Випробовувати, навіть сказано, якщо і побачиш явлення світлого ангела і не поклонишся ради обережності, щоб не впасти в оману, Бог не поставить це в провину, тому що обережність і розсудливість – це найголовніша чеснота. Найголовніша чеснота над усіма чеснотами – це розсудливість. Тому що любов без розсудливості – це теж, ну, неправильний шлях. Чи будь-яке, чи милостиня теж має творитися з розсудливістю. І тому вона, вона питає, а хто цей чоловік? Раб сказав, це господар мій. І вона взяла покривало і покрилася. Це вже символ, що вона вже, значить, буде жінкою, і тому вона носить покривало, як символ влади чоловіка над жінкою. І е, читаємо далі. Раб же розповів Ісааку усе, що зробив. І ввів Ісаак у шатро е, Сари, матері своєї, і взяв Ревеку. І вона стала йому дружиною, і він полюбив її. І утішався Ісаак у печалі за Сарою, матір'ю своєю. Те, що він увів її до шатра своєї матері, це означає, що всі хороші традиції, які були закладені в цій сім'ї, вони будуть збережені.
Хай Господь благословить і дасть нам життєву мудрість, так як нас навчає Слово Боже. Коли ми наставляємо дітей, коли ми хочемо благословити їх на дорогу життєву, потрібна мудрість велика, уповання на Бога. Потрібно шукати не матеріальне, а потрібно в першу чергу шукати духовне. Потрібно шукати те, що дасть можливість будувати дім духовний. Авраам не мав дому, і цей управитель дому, Єлеазар, то насправді якого дому, коли в нього була лише ну, шатро мало, шатро мав Авраам, в якому жив, і все, і все майно було рухоме. От. Тому що він жив таким кочовим способом. А дім мається на увазі, це коли дружина, чоловік, дітки, і все, що в них, і все спільне, все разом, оце дім. От. А чи є будівля, чи нема будівлі, це інше. Вона сьогодні тут, завтра десь в іншому місці ця будівля, як і було в Авраама все життя. Але в нього був дім. Дім ідейний, дім, який освячений вірою в єдиного Бога. Хай Господь нам, дорогенькі, допомагає мати життєву мудрість. Ми з вами прочитали двадцять четверту главу книги Буття. Слава Господу Ісусу Христу!